Орест Солківський, навчаюся я на магістерській програмі з політології в Львівському національному університеті імені Івана Франка. І фактично частково взаємопов'язане з цим і моє питання. Отож, якщо ми беремо, скажімо, галузь не теоретичної, а практичної політології, і постає якесь питання, тобто там чи вибори наближаються, чи є якесь питання такого суспільного характеру, яке потребує якогось детального дослідження, то зазвичай політологія, політологи в рамках міждисциплінарної співпраці звертаються до колег-соціологів з тим, щоб вони з приводу того чи іншого питання провели деталізоване соціологічне дослідження. І, як мені видається особисто, в питанні е, святкування Різдва, святкування інших деяких свят, чи ми переходимо на той чи інший календар повністю, чи ми переходимо на той чи інший календар частково, то самі по собі дискусії без того моменту, коли ми дізнаємося в деталях, от, максимально деталізовану суспільну думку, вони є певною мірою голослівними. Тому що, ну, наскільки я розумію, це питання є першочергово, власне, не богословським, а першочергово воно носить суспільний і навіть суспільно-політичний характер, то, можливо, краще було би з цим питанням звернутися, скажімо так, в форматі цього ж дослідження соціологічного до суспільства, і ми тоді будемо знати, чи суспільство має якусь думку з цього приводу, ну, узагальнену, і яку саме думку. Е, відповідно, питання в чому? Чи є, чи замовляла конкретно церква, чи Львівська архієпархія, чи Київська митрополія, загалом якісь такі, можливо, навіть закриті дослідження, суто, ну, професійні, фахові, не кустарні. І якщо ні, то, можливо, вартувало би все-таки це зробити, а не просто там десь дискутувати, тому що це дало би відповідь на велику кількість запитань. Дякую.
Єрархія, провівши тепер синод Української греко-католицької церкви вісімнадцятого-дев'ятнадцятого листопада, вийшла із заявою, що їй потрібно досліджувати це питання. Я розумію, що воно дотепер не було дослідженим. Власне, ну, тобто це відповідь на, на запитання. Тобто це потрібно, абсолютно потрібно. І е, я вважаю, що потрібно робити його не е, соціологічним, е, соціологічним службам якимось, бо наше суспільство є релігійним, але релігійність нашого суспільства поділяється на два табори. Тобто є ті, які приходять на Різдво і на Пасху, і вони вважають себе релігійними, і є ті, які є щонедільними чи щоденними християнами в контексті святкувань і так далі. І е, провести опитування є дуже легко. Тобто, ну, ти можеш вийти на вулицю і запитати людину, яка приходить, ви греко-католик, греко-католик, добре. Ви ходите там до храму, ходите, коли б ви хотіли святкувати Різдво? Це буде, і відповідей буде дуже багато. Ну, по-перше, людина може абсолютно не розуміти, що таке Різдво. Вона може абсолютно не розуміти, що таке святкувати, і не бути взагалі в контексті питань. Тоді, коли священник скаже, тоді я прийду. Другий може сказати, ну, я б святкував Різдво двадцять п'ятого, оскільки я розумію, що це правильно, так і так далі. Хтось скаже, я традиційно, бо моя бабця там і так далі, і тому подібне. Тому ця соціологія, на мою думку, мала б виходити від активних християн, тобто їх треба питати. І це найкраще є зробити, просто роздавши парохам завдання в неділю, наприклад, якусь, коли є найбільше людей, зібрати підписи, так як це робиться нормально, і на основі них вже визначити, якби, яка кількість наших вірян готова до цього кроку, а яка не готова. І чому не готова.
Дякую, отче Василю. Як перехід до наступних питань, маленький коментар історика щодо соціології. Я дуже шаную цю науку, знаєте, але наведу вам такий приклад щодо питання, щодо того, що говорив отець Василь. Ви вже не пам'ятаєте радянських часів, я пам'ятаю. Уявіть собі, якби в Радянському Союзі провели опитування, таких як я тоді, що ви більше любите, маракую чи авокадо? Яка була би відповідь на це питання? Тому я дуже, знаєте, <laughs> ну, часто бачу наші соціологічні, наші соціол... ну, може не всі розуміють, що тоді мандарини купити можна було лише перед Миколаєм, точніше перед Новим годом, але ми розуміли, що у Львові вони з'являлися якраз перед Миколаєм і вчасно їх під подушки Святий Миколай розносив. Так що це треба розуміти оцей контекст, знаєте. І от наші багато соціологічних опитувань нагадують отаке, знаєте, опитування між маракуєю і авокадом. І тому, я вважаю, є нормальний спосіб, то, що говорили. Тобто люди голосують ногами, так, йдуть чи не йдуть. І все, дуже, дуже просте рішення. І це треба вивчати. Я, я не проти вивчення і врахування думки, але є церковні способи, розумієте, цього з'ясування, або ті люди, які це роблять, мають робити це, розуміючи, що таке церква, як вона функціонує. Тут було ще кілька зголошень. Я от маю зараз страшну дилему, бо, е, та, бо, бо мушу надати слово отцю ректору, а не можу не надати. Так, прошу, отче Богдане.
Щодо соціології, чи ми маємо інші інструменти в церкві. Наприклад, я, наприклад, в Польщі. В Польщі Це питання обговорювалося на нашій церкві на соборі. Був собор церковний, Всецерковний собор, це єпархіальний собор чи митрополичий, і на тому соборі були обговорення. Більш-менш було теж визначено статистично і соціологічно, яка кількість вірних, яка кількість парафій за тим є, щоб святкувати новий календар, тобто григоріанський календар, не новоюліанський, а григоріанський. Це приблизно було сімдесят два відсотки на момент, коли було обговорення на соборі. І двадцять третього жовтня цього року митрополичий синод вже на основі собору, собору прийняв конкретне рішення, що приймають заяви від парафії до кінця червня. З кінця червня владика додає, владики надають декрети тим парафіям, які переходять на новий календар, і до, і до нового календарного року, чотирнадцятого вересня наступного року, має бути процес завершений.
Дякую. Прошу передати пану Мирославу відразу.
Дякую. Із своїх шістдесяти п'яти років я половину свого життя прожив ще в Радянському Союзі. І там же з тої системи кіпкували, кажуть, ну, якщо правильно поставить вопрос, то он може стоять десять лет. І, і, та, і, і вважали, що це є, ну, така система, яка загниває. Але я тут чую, що те питання календаря стоїть від Берестейська унія, Замойський собор, і нині, і воно стоїть, і воно не може вирішитися. Тому я боюся, що і, і ще одна є така, значить, ну, а, е, такий маркер, якщо хочеш, щоб питання було завалено, сотвори комісію. Воно обов'язково та комісія це питання завалить, і, бо будуть різні думки, кожен свою думку і все. А питання є просте, воно є дуже просте. Е, дивіться, якщо з того, що я сьогодні почув, проблемою, що, не ста, що є два календарі, що в свій час Константинополь не перейшов на григоріанський календар, на, на перешкоді стали османи, тобто політичне питання стояло, чому ми нині вже не можемо відійти від тої політики, що Москва є перешкодою тому, що наша церква стоїть на тому питанні? Коли ще переходити, як не сьогодні? Чого ми повинні ще чекати? Розумієте? Це є дуже просте питання. Тепер далі ми повинні вирішити, оскільки тут е, і отець Юрій, і, і отець Василь дуже чітко сказали, що це дата святкування не має значення, бо ми, ми святкуємо іменно подію зараз, нині, в той час вона відбувається, її, її треба святкувати. Тому е, треба робити так, щоб це було сприйнято всіма. всіма. Я, наприклад, хотів би, щоб ми перейшли повністю на григоріанський календар. Але цього неможливо зробити, бо є православна церква, і православні вони будуть е, старатися робити так, як робить Константинополь. То нехай те питання єдиного календаря залишити його на вирішення Вселенського патріарха і е, Римського архієпископа, Папи Римського, і хай вони собі погодять. А нам треба разом з православними вирішувати те питання так, як це можна нині в Україні, і на тому поставити крапку, але саме основне геть від Москви і все.
Дякую, пане Мирославе, за чіткий напрям. І я, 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 пере, я, я передаю слово Василю, отцю Василю.
По, по інтернету ходить мем такий, створений владикою Кеном Новаківським. Там є такий динозавр, який завжди запитує питання. Власне, і він говорить, якщо греки святкують двадцять п'ятого і католики святкують двадцять п'ятого, чому греко-католики святкують сьомого? Власне, Вселенський патріархат давно вирішив це питання в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році.
Ми говоримо про рухомі свята в даному випадку, я мав на увазі, тобто коли, коли переходити повністю.
Ну, і я вважаю, що це питання потрібно віддати синодам відповідних церков. І, і це не мусить бути, я, я знову на тому на, наполягаю, в нас є вселенське православ'я і в нас є вселенський католицизм. Вони по-різному це вис-, е, е, вирішують, і я вважаю, що це не є проблемою. Це може бути так, що греко-католики будуть святкувати за григоріанським, а може бути так, що Папа Римський дозволить їм святкувати за Юлія, новоюліанським і так далі. Тобто це, це не питання взагалі. Питання, яке потрібно собі ставити, календар, яким ми користуємося, він правильний або ні? Якщо він неправильний, чому ми його не виправляємо? І це є, це є справжнє питання. Якщо цей календар неправильний, і ми знаємо, що він неправильний, ми знаємо, що він відстає, якби, чому ми його не виправляємо? Чому ми обманюємо себе, що наше церковне двадцять п'яте грудня, тому що і греко-католики святкують двадцять п'ятого грудня, настає сьомого січня? Кожна людина повинна задати собі це питання і, і відповісти на нього, і просто відповісти і сказати, так, він помилковий. І що ми робимо з помилками? Ми їх виправляємо. Або, якщо ми помилки не виправляємо, тому що в нас є якісь підстави, люди кажуть, наприклад, це не на часі. В нас багато помилок не на часі. Наприклад, в Україні існує така, така річ, як корупція. Це наша традиція. Ми користуємося цим впродовж віків, розумієте?
Воно допомагає нам вижити. Ми звикли так. В нас кум є, кумівство, наприклад, і це, це глибоко закорінене в нашій сутності. Але ми ж намагаємося це виправити, чи не так? Ми намагаємося це виправити, ми рухаємося, рухаємося вперед. Це, це, це є один, один із прикладів, але я бачу, що в нашій країні також існують інші такі, такі речі. Наприклад, ця коломийка із переходом на зимовий і, і літній час. Вже скільки ми тут дискутуємо і так далі. Вона мені нагадує той самий календар. Ми просто не можемо прийняти рішення. А рішення є дуже просте. Якщо є якісь помилки, і в першу чергу на цьому повинні б наполягати самі церкви. Якщо є якісь помилки, бо церква в нашому суспільстві, та й в Євангелії, церква повинна вважатися інституцією, для якої правда є найціннішим, що може бути. Не може бути компромісів з правдою церкви. Якщо церква знає, що цей календар є помилковий, вона повинна його виправити, незалежно від того, що думає суспільство, незалежно від того, що думають її віряни там, і так далі, і тому подібне. Це, це не обговорюється, це правда. І прав, за правдою ми повинні йти, і не, і не, і не мати компромісів. Ні, то зараз не на часі, ми то виправимо, коли Україна переможе, так, а коли Україна переможе, ми тоді будемо ставити собі наступний дедлайн і наступний дедлайн, і буде до тисячоліття існування проблеми, якби, <laughs> зрозумієте, виправимо це, це питання. Так.
Якщо тоді турки перешкодили, то тепер москалі, вибачте, дослівно нам дуже допомагають. Вони нас просто штовхають на цей крок. І мені здається, що П Ц У зробила перший крок, бо дійсно все-таки щось на рівні синоду прийняли, якесь рішення. І, власне, це такий крок, який треба просто використати. Тобто зараз, як думаю, мав би бути якийсь крок з боку синоду чи когось рішення на рівні окремих єпископів, так, хоча б греко-католицької церкви. І мені, для мене що є дуже важливо? Коли ми вдома на цю тему говоримо, то, ну, мої вже всі звикли, що я до цього говорю, ходжу і говорю, і навіть кажу, знову вас отцем Василем кудись покличуть, але є одна така річ, для мене це є дуже важливо. Моя мама сказала, що може дійсно ми того року будемо робити святвечір двадцять четвертого числа. Я кажу, без проблем, бо Миколая я точно хочу робити саме з п'ятого на шосте. Але, але куди ми підемо до церкви?
Ну, як Галицька партія, ми мали цей інструмент людський, і ми зробили такий крок, позбирали там більше кількадесят тисяч підписів. І я особисто то заніс в канцелярію і патріарха Святослава, і патріарха Філарета на той час. От. А сенс листа був такий: почати дискусію, почати обговорення, бо щоб соціологія щось показала, люди мусять бути усвідомлені. От то, чим, шановне товариство, і отці займаються, то мусимо розуміти глибину залягання тої традиції або пережитків з тою традицією пов'язаних.
І тому я страшенно щасливий, що три роки пройшло, то вже тепер замість Філарета є Епіфаній, і він вже синод дозволив. І ми вже писали, і цього року знову напишемо до нашого митрополита Ігора з проханням хоча б в одному храмі Львова дозволити е, різдвяні богослужіння в цю нову дату.
Миряни, ми також церква. З одного боку, так, коли ми думаємо про цей перехід і завжди думаємо, як би то не нашкодити, ой, щоб не було ще якогось поділу і так далі, але чи це дуже добрий час зараз, з одного боку, так, ми хоч маємо можливість відірватися від того московського, знаєте, всього, але з іншого боку, ну, напевно, ще не всі готові. Ніби я це дуже добре розумію, що так, ну, це дуже важливий, великий крок, і нам його треба пройти правильно. І що це означає правильно? Тому що коли я читала також навіть запитання, коментарі, ну, там до, до різних постів, ну, ми вже все вирішили, що тут думати, давайте переходимо. Та? Може, хтось і вирішив, але для дуже багатьох ще потрібно це рішення якось, е, ну, пояснити, не знаю, е, допомогти прийняти. Та? І тому для мене здається, що має бути процес. І от е, я не знаю, я пропоную, щоб ми задумалися, ну, якщо ми хочемо переходити, то як нам треба перейти? Тобто якусь намалювати таку дорожню карту, знаєте, от, чи це повинно більше бути просвітницької роботи, чи повинні ми, наприклад, звернутися, які готові, так, от, наприклад, якщо ми готові в нашому храмі е, в Українському католицькому університеті розпочати якийсь такий пілотний проект, ну давайте попросимо дозволу в нашої ієрархії перейти як пілотний проект і подивимося, так, чи, чи це спрацює, чи не спрацює, чи і тоді, наприклад, може це треба там рік або два нам для переходу. Тобто, я не знаю, але мені би хотілося більше вже говорити про сам процес, бо мені здається, що ми вже всі усвідомили, що так, ми хочемо цю помилку виправити. Тепер, ну, але це не так просто вже в нашому суспільстві, так, це, напевно, вже там імператор, як там в дев'ятсотому тому році не скаже, так, і відповідно нам потрібен цей процес, ну, якийсь такий роз'яснювальний. От що ви думаєте про це? Як правильно нам почати цей перехід?
Добре, дякую, Наталю. І було малесеньке на пів хвилини слово ще пана Тараса, і тоді...
Я думаю, <clears throat> історики пам'ятають, що все-таки е, е, кілька місяців Московська єпархія Російської православної церкви жила за новоюліанським календарем. Лише з політичних міркувань, коли більшовики почали прив'язувати патріарха Тихона до обновленців, що він примирився з обновленцями, вони повернулися назад. Грузинська церква в той період також була змушена боротися за своє виживання. Єрархів винищували, і вони переймалися зовсім іншими питаннями, ніж е, інші е, помісні православні церкви. Єрусалим не перейшов на календар зі своїх пастирських міркувань, тому що на свята було дуже багато паломників, латинян. І щоб святкувати зі своїми грецькими традиціями, вони залишилися на своєму старому календарі. Ну, про сербів я трохи згадував. Так що ми маємо різні причини для того, щоб, зваживши на них, ухвалювати рішення.
Подібне питання, знаєте, як про ті конфлікти, які були, чи конфлікти, не конфлікти в діаспорі, про них тут Анатолій мав говорити, але його, на жаль, там він не зміг прийти. В кожному разі, проблема була не в кроці Хомишиного, як такому, сутності його, а в тому, як він був зроблений. Він був зроблений ним самим, він був зроблений, коли він втік з єпархії до Відня, ближче до цісаря, в контексті російської агресії. Тому він був сприйнятий, скажімо, як він був сприйнятий в єпархії, важко сказати, бо ніхто опитувань тоді не робив і не питався. Це було кілька місяців, і після того, так би мовити, воно знову повернулося назад. Тому, ну, я би сказав, що це був такий радше жест, так би мовити, в екстремальній ситуації. Я не скажу, що він був дуже продуманий і що він мав якісь такі, знаєте, в ті часи. Він, він, він був, та, він був і він мав, він будувався на певній, я ще раз кажу, він будувався на певній динаміці, але чи він був торопний, я, я би не сказав, знаєте, тому що, ну, зокрема, і митрополит Андрей Шептицький на нього реагував не найкращим чином, але з інших причин. То вже довша історія. Е, як історик я хочу сказати, що історичні прецеденти не завжди допомагають вирішувати актуальні проблеми, а радше навпаки, дуже часто шкодять. Історію треба знати, щоб її розуміти, враховувати її помилки. Але, як кажуть історики, хто хоче вчитися в історії? Ніхто не хоче вчитися в історії. І це є ще одна дуже важлива, так би мовити, проблема і дилема, про яку тут уже говорили.
З мого огляду, перехід на астрономічний календар може відбутися дуже просто. Потрібно три кроки. Перший крок – це визнати юліанський календар помилковим. Треба просто, щоб синод чи єпископат нашої церкви і так далі, він сказав, що ми дослідили питання і ми розуміємо, що юліанський календар помилковий, він відстає на тринадцять днів. Тому що всі це говорять, окрім офіційних джерел наших. Крок номер два. Тим парохіям, які готові перейти на астрономічний календар, ми дозволяємо перейти на астрономічний календар. Крок номер три. До першого вересня наступного року всі решту парафії, там, чи, не знаю, спільноти і так далі, повинні провести стільки заходів, скільки необхідно, для того, щоб пояснити своїм вірним те, що юліанський календар є помилковий, і що з першого вересня вся наша церква буде святкувати Значить, першого вересня не буде, не буде наставати чотирнадцятого вересня, а буде наставати першого вересня. другого вересня не буде наставати п'ятнадцятого, а другого вересня. І так далі по всіх, по, по всіх питаннях. З літургійного огляду це є дуже мудро, оскільки в проміжку між Успінням Пресвятої Богородиці і Різдвом Пресвятої Богородиці не існує якихось абсолютно великих свят там чи щось подібного до того. Тобто ми нічого великого не втратимо, але зможемо адаптуватися і бути церквою, яка не оправдовує помилки, але церквою, яка їх виправляє, якби, і йде далі в ногу зі світом. Тим більше, що є дуже багато хороших прикладів того, як наша церква працює, чи в плані праці з мігрантами, чи в плані праці з військовими. Тобто ми маємо дуже багато ініціатив, які є, які наша церква робить з огляду на виклики часу. І це є виклик часу. Це є виклик часу сказати собі, ми хочемо звільнитися від помилки і на тому крапку поставити. І є, є дуже, дуже логічних три кроки. Один – визнати, другий – дозволити, третій – приготувати тих, хто не готовий. Крапка.